Дорогі друзі, сьогодні відповідаю на ваші запитання, показую результат обробки перців кальцієвою селітрою рівно сім днів тому. Спеціально знайшла кущик, що знімала у відео. Як бачите, новий приріст вже йде з рівненьким листям. Старе листя, до речі, стало більш дебелим. Кальцій укріплює тканини рослин, і це, до речі, робить його менш доступним для шкідників, бо їм важче гризти або смоктати сік з рослинки. Тому засіб дуже дієвий, недорогий, стан рослин чудовий, користуйтесь, будь ласка. А також було запитання, чому томати не в'яжуть плоди. Тут важливими є агротехнічні аспекти, вологість і надзвичайно важливою є температура. Нижче п'ятнадцяти градусів холодно для зав'язі, а за температурних показників вище тридцяти градусів пилок стає стерильним і зав'язь також не відбувається. Тому максимум томатів ми намагаємося закрити затіняючою сіткою. Але, звісно ж, є томати, які ростуть просто небо, без затіняйки, бо ж накрити все просто неможливо. І, як бачите, зав'язі чудові, рослинка продовжує формувати китиці, тож очікуємо добрий цьогорічний врожай. На початку квітування я обов'язково проходжу по листу томатів бором, саме він сприяє добрій зав'язі. Для цього в мене є бороплюс, і ще раз повторюю процедуру за десять-чотирнадцять днів. Потім переходжу на брексіл кальцій. В складі кальцій та бор, тобто і добра зав'язь, і профілактика вершинної гнилі. Якщо літо дуже спекотно, то даю бороплюс під корінь. Ну і плоди томатів вже наливаються, починають стигнути в повну силу, тому саме час дати їм калій. Під корінь це може бути комплексне добриво з високим вмістом калію, може бути сульфат калію, гумат калію, по листу плантафол нуль двадцять п'ять п'ятдесят або п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Сподіваюсь, відповіла на всі ваші запитання. Щиро бажаю рясних врожаїв, здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!